Вітаю, друзі! В моїх руках зараз те, чого бояться деякі господині і господарі. Хлібна закваска. Деякі починають, вона не виходить і зовсім закидають цю справу. А деякі з вас не наважуються це зробити, але в сьогоднішньому відео я покажу і розкажу все детально, що це просто, швидко і вже за декілька днів ви зможете смакувати млинцями, здобою і найсмачнішим та корисним хлібчиком, приготованими на ось цій чудовій заквасці. Продовжуйте дивитися це відео, і я все детально зараз розповім. Першого дня для приготування закваски візьміть сто грамів цільнозернового пшеничного борошна і сто грамів питної тепленької водички, можна кімнатної температури. Для формування закваски просто змішайте гарно цільнозернове ось пшеничне борошно, я показую, і водичку я беру кип'ячину охолоджену кімнатної температури або ледь-ледь тепленьку. Як замішую я? Я беру окрему миску завжди і при підгодовуванні, і ось таким чином з'єдную борошно і воду і гарно-гарно все перемішую до однородності, щоб не було грудочок. Ось так. Дуже і дуже швидко. Перемішали, дивіться, ось така е, доволі густа маса виходить. Тепер беремо скляну е, бажану банку, у мене ось така на сімсот мілілітрів, гарно промита або стерилізована. Я відразу наліпляю або пишу на банці, або ліплю ось такий стікер з датою, бачите, і з часом. Саме по такому часові кожну добу будемо її годувати. І відправляємо вже майбутню закваску ось сюди в підготовлену банку. Ось так, всю до граминочки. І все маркером, друзі, дивіться, я позначаю рівень. Обов'язково, скільки займе це тісто прісне, стільки і позначте, тому що нам це дуже важливо, ми будемо бачити, як вона буде рости. І написала одиничку. Перший день все накриваємо шматком марлі ось такої або іншої тканини, щоб закваска дихала. Ось так фіксуємо, друзі. І дивіться, хочу ще показати вам свою стареньку закваску. Ось так буде виглядати скоро і ця нова за декілька днів. Давайте порівняємо, бачите? Нічого особливого, просто собі знаходиться там тістечко, я позначила день перший, рівень, дату, число. Саме ось так виглядають дві, бачите, стара закваска, скільки в ній повітряних бульбашок, вона дуже-дуже гарно пахне вже. І, власна, нова закваска, яка за декілька днів вже буде готова. Все, друзі, поміщаємо її у тепле, затишне місце, без протягів. У мене це тумба на кухні, ось так її кладу. Ще поміщаю туди термометр для фіксації температури.
І закриваємо. Температура понижується, коли на кухні нічого не готується, особливо зранку, і підвищується вже, коли натоплено трошечки. Варіація двадцять-двадцять вісім градусів. День другий, друзі, для підгодовування візьміть п'ятдесят грамів цільнозернового пшеничного борошна і п'ятдесят грамів такої ж теплої водички. Половину менше. Отже, для підгодовування я знову в окремій мисці з'єдную ці п'ятдесят грамів борошна і п'ятдесят грамів водички. Знову, щоб не було ніяких грудочок, це легше робити в окремому посуді. Я вам раджу, щоб не зальопати банку, і щоб потім вона була прозорою і було видно гарно рівень закваски. Все, дивіться, я вже дістала, в мене було тепленько і в кухні, і в перший же день, після першого дня, погляньте, вже купа-купа бульбашок. Тобто вона почала працювати дуже добре. Все відкрила, дивіться, друзі, що ми робимо. Простояла добу закваска, рівно половину забираємо звідсіля, ну приблизно на око, так, половину суміші і будемо викидати. Викидаємо, вона нікуди не годиться. І половина залишилась ось в банці, бачите, як виглядає. І сюди ми додамо щойно свіжо приготовану суміш з п'ятдесяти грамів борошна та п'ятдесяти грамів водички. І перемішуємо акуратно до однорідності вже в самій банці. Це ми зробили перше підгодовування, друзі. Ось так, готово. Знову роблю маркером позначку рівень, пишу циферку два, це вже другий день виходить. І так само накриваємо марлею або шматочком тканини, фіксуємо і кладемо в теж затишне місце без протягів. Зараз ще покажу, бачите, ближче, як вона виглядає вже на другий день тільки після годування. Чудово. Все, кладу її, значить, назад в шафу. Градусник обов'язково. Температура в мене нормальна, стабільна, була там двадцять три - двадцять чотири градуси, ідеально. Далі, наступний день, третій, друзі, бачите, як вона виглядає? Підросла, саме для чого ми позначаємо маркером. Бачите, рівень підріс. Це дуже добре, значить, закваска наша працює. Знову, для підгодовування на третій день беремо п'ятдесят грамів борошна і п'ятдесят грамів водички. Так само все повторюємо з другого дня, всі-всі кроки. Викидаємо рівно половину нашої суміші. Ось дивіться, на третій день, як вона виглядає. Ще раз покажу. Бачите, бульбашок уже чимало. Це означає, що все йде добре, все йде за планом. Запах ще різкий, для випічки ще не годиться. Ось так зверху виглядає, жодної плісняви темної, нічого не пропало, все добре.
Знову, друзі, повторюємо те саме. Половину закваски викидаю ось так в торбинку, щоб вона ніде нічого не замастила, і в сміття. З другою половиною, що лишилася, працюємо. Я вже підготувала суміш з п'ятдесят грамів борошна і п'ятдесят водички, і туди до грамочка висипаю. І ось так гарненько перемішую знову. Накриваю і відправляю відпочивати ще на добу. І не забуваємо ставити міточку і пишу цифру три. Ну, все, друзі, накриваємо, знову ж таки фіксуємо і кладемо в її місце, туди, де завжди. Так, прощаємось на ще одну добу. Запам'ятали рівень. Так, наступний день, день четвертий. Бачите, заквасочка знову підросла, значить, почувається вона гарно. Зараз хочу показати вам ближче. Бачите, скільки повітряних бульбашок. Все йде за планом. Вона на четвертий день вже має не такий різкий, більш приємний м'який запах. Зараз, бачите, хочу показати вам згори. Дуже-дуже активна. Так, ось така красуня. От бачите, друзі, наскільки все просто і швидко. На четвертий день повторюємо всі кроки другого і третього дня. Підгодовуємо п'ятдесят грамів борошна, п'ятдесят водички. Ось так, дивіться, я замішала. Половину е, з закваски з банки я вже викинула і підгодовую. До залишеної половини додаю нашу суміш свіженьку, перемішали. Ось так гарненько. Дивіться, яка вона активна вже на четвертий день. І реально приємно пахне. І все, попрощались ще на добу. Повторили всі кроки, поклали в тепле затишне місце, все. П'ятий день, погляньте, вона ще підросла. І видно, що дуже активна. Видно, що, дивіться, друзі, хочу показати вам ближче на сонечко. Бачите, яка красуня.
Друзі, моїй заквасці сьогодні п'ятий день. Вона має приємний такий запах, мені вона пахне яблучком, а це означає, що вона вже готова до використання. Я зараз візьму звідсиля п'ятдесят грамів, саме стільки мені потрібно, щоб приготувати паску на заквасці. Іншу я підгодую, вірніше, по тій же ж схемі, що й розповідала, і залишу при кімнатній температурі, адже печу я часто. Тобто при температурі е, стабільно десь в мене було двадцять три двадцять два градуси, закваска готова вже на п'ятий день. Отже, давайте перевіримо її. Отже, зараз ми з вами, це нова закваска, яку я завела спеціально для того, щоб зняти для вас відео. І зараз ми її перевіримо, і я покажу, що вийде в результаті.
Друзі, ще раз зблизька вам показую готову закваску на п'ятий день, яку ми вже будемо використовувати, щоб приготувати ось такий чудовий хлібчик і дуже смачну і повітряну пасочку. Всі рецепти чекайте пізніше на каналі. Все буде! Дякую! Підписуйтесь і обов'язково ставте вподобайки.